Банківські послуги стали ще ближче жителям села Першотравневе Визирської сільради. За ініціативи громадської організації «Команда розвитку» М Т Б БАНК почав співпрацювати з Першотравневим старостатом задля спрощення оформлення пластикових карток місцевим пенсіонерам. Люди похилого віку здебільшого отримують пенсію у відділенні пошти. У цьому є переваги, але є й недоліки, особливо для одинокої хворої людини, яка іноді не в змозі прийти за грошима через усе село. Утім, отримання пенсії на платіжну картку відбудеться обов'язково у визначений день. Сьогодні М Т Б БАНК готовий оформити таку картку у найкоротший термін, і для цього жителям Першотравневого нема потреби виїжджати за межі рідного села.
Картка, яка має чіп і яка має магнітну полосу. І приймається у всіх банках, банкоматах, видається гроші безкоштовно.
Якщо пенсіонери села Першотравневе бажають оформити таку платіжну картку, їм потрібно звернутися до діловода у Першотравневому старостаті.
Пенсіонер е, повинен прийти з оригіналом паспорту та коду, е, також повинен знати номер мобільного телефону. Я буду сканувати е, паспорт і код і відправляти по, на електронну адресу М Т Б банку. Далі М Т Б БАНК е, збирає необхідний пакет документів, е, я так розумію, буде заява писатись. І десь приблизно через тиждень е, картка також буде пересилатись сюди нам. Тобто громадянина буде повідомлено в телефонному режимі, він може прийти і отримати свою картку тут у нас.
М Т Б БАНК співпрацює з Визирською громадою вже понад п'ять років. У селах Визирка та Першотравневе в магазинах ЦІС встановлені його банкомати. За цей час більш ніж дві тисячі мешканців громади оформили картки саме у цьому банку, а це майже кожен п'ятий житель.
В цьому році, от п'ятого листопада, відмітили тридцятиріччя свого банку. І для цієї нагоди ми для пенсіонерів організували акцію, іменно для пенсіонерів. Хто відкриє картку для отримання пенсії, банк після першого зарахування цієї пенсії заплатить своєму клієнту двісті гривень кожному. І ще двадцять сьомого березня відбудеться розіграш призів. Там у нас в призах телевізор і тридцять пледів. І хтось стане учасником цієї акції і получить призи.
Люди похилого віку здебільшого мало розуміються на новітніх технологіях. Відтак вони не завжди довіряють електронним засобам розрахунку. Але життя змінюється. І сьогодні в кожному магазині у Першотравневому вже є платіжні термінали, які приймають оплату карткою. Є тут і можливість отримати готівку через банкомат. Також, маючи картку, людина може оплатити комунальні послуги, не виходячи з дому.